Мені треба ключик отлить якийсь. Ну, дало шаблон, блядь. А я тут був, я помню, блядь. Сука. І на якому єбаном поверсі, блядь, отливна ця єбана? Погодь, блядь. Карта, блядь. М, Літейна, блядь. Який це поверх? Четвертий, блядь. Ну, то есть це там, де я тільки що бігав. Правильно? Чи нет? Оце я щас, я на третьому, блядь. Мені треба четвертий цех ось, о, блядь. Хоча я вроді изначально на четвертий цех, блядь, сибав. Якась хуйня нездрава, блядь. Ладно, давай ще побігаємо. Може, я кудись не туди повернув, блядь. О, давай сюди підемо. А, да, блядь, це не той поверх, сука. Точняк, блядь. Мені нижче надо. О, блядь, тут ще тип цей валявся. Да, ебать. Не той поверх. Точно, я жодного типа не вбив, блядь. Оце десь тут, блядь. Вроді, да? Ні. Я, сука, запутався, блядь. Де це літейна єбуча? Блядь, і всіх чотирьох типів. Оце десь вроді тут. Да. Це таке я правильно прийшов. Ось, о, блядь. Не знаю, чи надо мені, блядь, цей ключ, чи ні. Хуй пойми, блядь.
А изначально я отсюда вроде. Блять. Понять би тепер, ку- як вибратися отсюда, сука. Ключ Гейзенберга. О, все-таки надо було, да. Все-таки надо було. А, я цю хуйню можу відкривати. Прикол. М. Хто живий, блядь? Короче, тут просто обломки. Це ключ просто, щоб двері пооткривати, блядські. Запчасть рукоятка, блядь. Нахуй вони надо? Хорошо, давай назад, блядь. Я ще в літейні щось не все сделав. Ось у мене тут вона не облутана, блядь, якогось хуя. Так, ну понятно, це тут там можна хуйню всяку делать. Ммм, отут я вроде не був, да? Ні, тут я був, блядь. Тут мене цей тип хотів наїбашить, це я точно помню. Отут було закрито, блядь. О, да, тут я не був. Але тут щось дохуя оцих челів, мені прям пізда як не... Пізда як не нравиться, блядь! Ще раз. Пойди зачилься, блядь. Патрони тільки на вас зря потратив, блядь. Світошумові заряди. Пістолетні. Длинный.
Медицинский отчет. Операция по оживлению. Это моя восемнадцатая попытка. Пациент Оскар, подручный конюха, двадцать лет.
двадцать лет. Упал пьяным в колодец, тело в хорошем состоянии.
Пьяным упал в колодец. Тело в хорошем состоянии.
Короче, ясно, блядь.
Блядь, а як вийти отсюда, сука? Я ж не помню ніхуя, блядь. Сюдой може, блядь. Бля, ну я тупо загубився в цій залупі йобаній. Ну помню, точно сюдой можна було знайти виход. Ну побігли сюдой, бля. Тут типів не должно бути, я їх тут перебив усіх. Так, візьмем. А що мені дали, бля? О, ніхуя ся. Я їх тут всіх перебив. Може, там ще якісь двері не облутані. <clears throat> Надо знайти, як вийти з цієї хуйні єбаної. Тут я лутався? О, туди мене вообще не було, блядь. Та не, був, блядь. Тут все залутано. Ладно. Точно залутано. А, підожди, так я щас по кругу нахуй просто бігаю, блядь. Сучара, блядь, як вийти, сука? А, так я тут генератор запускав, блядь. Ось літейна. Та їбать, ну тупо загубився нахуй. Пізда, блядь. Ого! А це хто такий нахуй? Открий, открий, открий. Єбать тип здоровецький, блядь. Ого, блядь, та да нахуй. Тупо на нього все проїбав, блядь. О, оце сюди вийти можна, блядь. Да, сюди вийти можна. Нема чим сандалить в нього, блядь.